Перекур як нагода відволіктися від напруженої роботи. Так пояснює свою шкідливу звичку киянка Людмила. Вона працює в офісі великої компанії й часто її робота пов'язана зі стресами.
Дуже напружений графік, хвилювання. Ти робиш собі якусь м, розрядку і йдеш там в курілку для того, щоб це все переварити пере... і заспокоїтись врешті-решт.
Саме стреси, куріння та сидяча робота – це найпоширеніші причини захворювань серця. До патології схильний кожен другий офісний працівник, довели американські вчені. Такі дані підтверджують і українські медики.
Если мы мало двигаемся, ну, у нас нарушается обмен веществ и нарушается работа сердца, есть застой в нижней половине туловища крови. Все это откладывает отпечаток и на сосудах, и на самом сердце, и приводит, неизбежно приводит к тому, что сердце у нас будет больное, и мы от этого заболевания можем даже погибнуть.
Слабке серце також у людей, які страждають від підвищеного артеріального тиску, часто їдять масну та смажену їжу або мають надмірну вагу тіла. Усі ці фактори сприяють звуженню та закорковуванню серцевих судин атеросклеротичними бляшками. Відтак уповільнюється кровообіг та порушується кровопостачання серця.
Часть сердца, которая находится ниже сужения или ниже э, закрытия сосуда, она не получает кровь, кислород и питательные вещества. И происходит омертвевание вот этой части сердечной мышцы. Это явление называется инфаркт миокарда.
Щороку від серцево-судинних захворювань помирають близько сімнадцяти мільйонів людей у світі. Це найбільший показник з усіх недуг. Для профілактики серцевих хвороб медики радять передусім відмовитися від куріння та зловживання алкоголем, знайти у своєму графіку час для фізичної активності, регулярно перевіряти артеріальний тиск, а також рівень холестерину та цукру у крові.